Діти, куди вас подіти? Жартівливий слоган насправді має під собою практичне підґрунтя, адже на Прикарпатті катастрофічно не вистачає дитсадків. Наступний рік голова Ода Михайло Вишиванюк спрямовує на розвиток дошкільних закладів. Тож у районах уже сушать голову над реалізацією таких планів.
Починати треба з самого, напевне, простого, як виділення земельних ділянок і виготовлення технічної документації. Це, як ми переконались, дуже довгий на теперішній час процес.
Нагальна потреба забезпечення дошкільнят належною освітою постала у селі Ланчин. У зв'язку із плідною народжуваністю черга для дворічок чимала. Тож довелося в діючому дитсадку добудувати ще одну групу, яка дозволить розмістити шістнадцять малюків.
І коли звернулись батьки, тридцять сім батьків, діточок від двох до трьох років, і ми їх не могли просто прийняти через те, що нам головне п'ятирічок в першу чергу забезпечити.
Коли звертаються батьки і просять прийняти дітей, ми переглянули це і сесію перезатвердили кошти. У нас були виділені кошти на другі програми, але ті програми не мали такого актуального значення, і ми перекинули ці кошти для використання на садочок.
Обійшлася реконструкція у тридцять тисяч гривень. Наповнити нову дошкільну групу усім необхідним допоміг депутат обласної ради Юрій Дерев'янко.
Вважаємо, що відкриття хоча б однієї групи в рік в кожному садочку – це дуже велика справа для громади, для села, для майбутнього наших дітей. Тому наша частина роботи полягала в тому, що ми передали садочку меблі, стільці, столи, ліжечка, білизну для спання.
Незабаром проблема забезпечення дітей дошкільною освітою вирішиться і в селі Білі Ослави. Там через два місяці планують перекрити новозбудований дитсадок.